Чоловічі футболки, перший плюс другий сорт. В лотику десять кілограмчиків. Футболочок багато. Різні модельки, різні розміри. Суто чоловічі футболочки. На відео я вам показую найменшу частину з усього лотику. Це у нас поло футболочка. Наступна буде ось така чорненька. Дуже класний лотик. І я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Футболочки, я не знаю, дуже красиві. Так, це Холістер у нас. Наступна буде ось така сіренька. Дивіться, без е, принтів, з принтами. На будь-який смак і будь-який розмір. Наступна буде ось така цікава фіолетова. Дуже класний колір, такий насичений. Наступна проста, класична чорна футболочка. Ось така в сіренькому кольорі, дуже гарно виглядає, з комірцем. Мені здається, що це може бути навіть якийсь бренд, але я не впевнена. Так, ага, ось така ще одна, тільки чорненька. Гляньте, футболочки дуже крутезні. Клас! Це взагалі зараз я вам е, показую зараз спинку. Це виглядає отак воно спереду. Круто. Наступна буде ось така темно-сіра. Для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, яка крутезна. В лотику справді дуже багато футболочок. Так, давайте ще вам покажу ось цю. Дивіться, яка класна біленька. І ось таку просту білу. Але в лотику ще залишилось їх справді дуже багато. Кому сподобався цей лотик, забирайте його собі.